Модернізація обласної лікарні триває. Цьогоріч капітально відремонтували два відділення – приймальне та стерилізаційне. На роботи витратили більше чотирьох мільйонів гривень державних коштів. У лікарні хваляться, відділення відповідають євростандартам. Що змінилось, бачила Ольга Склярук.
Ще рік тому в'їзд до приймального відділення був не пристосований для зручного ввезення хворих. Нині швидкі можуть впритул під'їжджати до будівлі. Змінилося і саме відділення. Тут обладнали окремі санітарно-профілактичні дезінфекційні кімнати для чоловіків та жінок. За рік через відділення проходять майже двадцять п'ять тисяч пацієнтів.
Тут оформляються хворі. Після цього, як їх оформили, їх, медичні сестри, чергова медична сестра, ми хворі проходять санітарну обробку. Для цього існують два санпропускника. Ми стоїмо з вами біля чоловічого.
З коридору приймального відділення тепер хворого за лічені хвилини можна доправити до реанімації, в ургентну операційну чи на діагностичні процедури. Поряд і відділення інтенсивної терапії. Торік тут поставили нове обладнання. Воно більш якісно очищає кров хворого і цим самим подовжує життя. Тепер тут хочуть створити і комфортні умови.
Ми зробили перший крок, це ми зробили заміну обладнання, я думаю, що ви це побачили, відчули. Але умови, в яких це відбувається, те, що хворі один там, інший там, і все це неправильно, і сестричка бігає. Ми зробимо гарну залу для гемодіалізу цього року, я вам обіцяю.
Вперше за останні двадцять років капітально відремонтували стерилізаційне відділення. Тут стоять найсучасніші автоклави для стерилізації інструментів.
Стерилізаційне відділення, воно обслуговує практично всю лікарню. У нас вісімнадцять хірургі... операційних, і ці операційні в першу чергу обслуговуються, але є у нас ще перев'язувальні кабінети, маніпуляційні кабінети. Тому весь цей інструмент, вся білизна, всі хірургічні приналежності проходять через це відділення.
Обласну лікарню Андрій Ніколаєнко називає взірцевим закладом. Втім, зазначає, працювати ще є над чим. Близько півстоліття не ремонтувалась поліклініка. На рік вона обслуговує близько ста тридцяти тисяч пацієнтів.
Дещо ми встигли зробити в цьому році паралельно, це опалення. Ми зробили е, дах над цією будівлею, він не тече і не протікають труби. Але в цьому, в чотирнадцятому році ми зробимо так, щоб всі пацієнти, які з області з'їжджаються до поліклінічного відділення обласної лікарні, вони перебували в нормальних людських умовах, щоб лікарі лікували в нормальних умовах.
У цьогорічних планах відремонтувати також опікове відділення. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.